Всім привіт, друзі! 14 жовтня. У нас же який день поспіль іде дощ. Хочу вам показати коротеньку прогулянку. Зараз всі абсолютно рослини стоять на вулиці. На вулиці, до речі, плюс 5 у нас лише всього-навсього. Планую найближчими днями вже занести рослинки у теплицю. Ну і, власне, розставити вже так, як потрібно. Виносилися рослинки на вулицю для того, щоб протравити їх усі, а також для того, щоб обробити теплицю, тому що треба просиліконити було і так далі. Є плоди в цьому році, лімета пурша гарно відросла, знову ж таки, зараз під дощем все повалилося. До доща була <laughs> набагато презентабельніше насправді. Ось Помело Пінк, аж два плоди в цьому році. Дуже я задоволений. Кожного року він збільшує свою врожайність. Також мандарин Томоно. Позаду стоїть мандарин Калінін 5. У мене все більше і більше підозра, що це один сорт. Томоно і Калінін 5. Але час покаже. Тут у мене стоять валенсії. Ось один плодик висить. І десь ще висить другий плодик. Ага, ось він. Ось один. Це одна валенсія, а ззаду інша валенсія. Тобто дві валенсії на одній підщепі і обидва в цьому році з плодами. Позаду там у мене варігатний лайм. Десь там бутони навіть лізуть. Ну, то вже пізніше, як поставлю в теплицю, покажу більш докладно. Тут у нас ксішань, мандарин. Невеличкі в цьому році мандарини. Рослинку треба було пересадити, не пересадив. Плодів штук 6, мабуть. Тут ще у нас досі інжири стоять. Десь щось стигне, але вже воно по смаку зовсім не те. Апельсин сукрена. Минулорічні плоди. Тобто цим плодам вже 14 місяців. Побачимо, що воно буде насправді. Але в цьому році я йому не дав зав'язати плоди, а з того року забув їх прибрати. Тому от як є. Деякі інші рослинки, ось помела, лунаріва. До речі, ось Red Smith. В цьому році дуже гарні по розміру плоди, такі об'ємненькі, величенькі. Штук 5, по-моєму. З іншої сторони у мене помела Валентина. Да, ти моя собака хороша. Ось Тангор Артанік.
Маракуя ще й досі на вулиці стоїть при +5 і не жалується. Кумкват Маргарита. Коротше, друзі, <laughs> отакий хаос зараз у мене на вулиці. Все стоїть. В цілому почуває себе все непогано. Тут, до речі, Хашимото починає стигнути. Зараз ще покажу. Планеліна. В цьому році саме перший починає стигнути, але він прожив майже все літо на вулиці, тому, можливо, це якось ще посприяло. Амоа 8 також починає вже жовтіти. Що у нас тут ще є цікавого? Ага, ось о. Світі. В цьому році такий потужний плід один, великий, і позаду ще один маленький. Понад хатою у нас тут трошки рослинок також. Кумкват Маргарита на фінгерлаймі. Нове щеплення молочний варігатний апельсин в кроні овального калабрійського. Ну, про дерева сади я трошки вам пізніше все розкажу, покажу. Тут інжири ще з плодами. Тут у нас спіноза. За проблему з листям я також розкажу в окремому відео, тому що тут така цікавенька тема. Це не одиничний випадок, це не передоз, це не залив. От і якось так. Трошки, мабуть, заінтригую. Катідіана. Гарненькі апельсинки в цьому році. Все нормально. Так. Це у нас ванілля сангвінія. Тут у нього декілька плодів. Ага, вон другий. Також стигнуть. Що у нас тут? Танжелолове ківа. Лимон Павловський з плодами. Позаду у нас скакс бананза з плодами. Також. Сюди пройдемо. Фрагола. Вже починає стигнути. І, до речі, в цьому році зверніть увагу на розмір плодів. Лопнув, але з нього лізе новий апельсин, тому не скидає, в принципі, ну висить і висить, хай собі висить. Тут у нас корсика, також проблема з листячком. Це у нас каопан. Тут трошки лимонів кантонських є.
Ага. Сангінелі. Також три плоди, така досить величенька конячка. І тут у нас Ріорет. Ось один плодик і ось другий. Видно такий колір, я не знаю, камера не передає, на жаль. Дуже цікавий у нього колір такий, наче він із середини червоний йде. Денсі, мандарин, також така сама проблемка. Коротше, друзі, а ось вон танжева угля у мене стоїть з купою плодів. Коротше, друзі, отака ситуація у нас зараз по рослинкам. Ще поки що все стоїть на вулиці, але найближчими днями буду заносити, бо у нас вже наближаються заморозки. Отак зараз виглядає теплиця. І, на жаль, відвалилося у мене два плодики. Це два плоди самоплодного фейхоа. Було багато плодів, але через спеку, аномальну спеку в цьому році, дуже багато плодів повідпадало. Два плоди от стиглі відвалилися, вони вже м'якенькі. І є ще два, такі самі розміром. Тобто, ну я не знаю, мені здається, це середній розмір плодів. А там, тому що от великоплідний у мене був от розміром, мабуть, як 2, а то навіть і 2,5 таких плоди. Якщо взяти в порівнянні азіатський, азіатський трошечки-трошечки менший. Можливо, відсотків на 15, на 10. Так, ось, переставив всі три фейхоа. І тепер хочу показати вам габарит усіх трьох рослинок. Це у нас самоплодний, сама така більша конячка. Посередині азіатський. І зліва у нас великоплідний. Отак вони виглядають. Цим уже приблизно по 2, якщо не помиляюсь, чи по 3 роки вже з моменту щеплення. А цьому, мабуть, років 6 чи 7. Отакі от справи, друзі. Тому зараз йдемо дегустувати фейхоа цьогорічне. Сподіваюсь, воно нас не розчарує. Так, отже, приніс два фейхоа додому, зараз ми їх зважимо на 49 грам, тобто приблизно 25 грам на один плід. Отже, так виглядає фейхоа у розрізі. Нагадаю, це самоплодне фейхоа, плоди самоплодного фейхоа. Є насіння, і якщо посіяти насіння з даного фейхоа, з великою вірогідністю це буде також самоплодне фейхоа.
От. Що стосується самих плодів, смаку і так далі. Ці плоди достигли на самій рослині повністю і при повному дозріванні відпали, можна сказати, прямо в руку. Ну, це, в принципі, і видно по стану самих плодів, що вони повністю достигші. Що стосується смаку, дуже насичені так по аромату йодом, кисло-солодкі, такі приємна кислинка, солоденькі, м'якенькі, таким, якими має бути фейхоа. Взагалі мені фейхоа дуже подобається, класна рослинка. Єдина її складність – це насправді розмноження. Ну, саме розмноження тих сортотипів, які нам подобаються. Але складнощі нас не лякають. Тому, друзі, вирощуйте цитруси, вирощуйте екзоти, і все у вас вийде.